Весь час нас обстрілювали вранці, в обід, ввечері.
Я бачила, що летіло, і я зрозуміла, що це летить на наш садочок.
Було дуже боляче.
Розмальовували їх, вони були чудові, в нас на столиках стояли.
Цей садочок відкривала наша шановна Галина Северинівна, яка, на жаль, і загинула біля стін нашого садочка.
Ця звістка шокувала всіх мешканців Старого Салтова. Більшість свого життя Галина Северінівна Курсачова віддала дитячому садку у Старому Салтові. Трагедія закарбувалась назавжди в історії селища.
Садочок наш в мальовничій місцевості знаходиться і був дійсно дуже популярним. Садочок обслуговував від 100 до 120 малюків. Були тут діти не тільки Старого Салтова, а й Молодової, і села Хатімлі. До нас привозили майже дітей з усього ОТГ.
В цей садочок ходив колись мій син. Я його водила сюди, він був такий щасливий, він біг до своїх вихователів і обнімався з ними. А вечором казав: я ще трошки пограюся і тоді підемо, а ти, мамо, посиди, подивися.
З балкона я бачила, як наші дітки гуляли взиму, восени, ходили, собирали листочки, шишки, і це дуже боляче.
Я пам'ятаю цей перший день, коли вранці я вже чула десь вибухи, і в телефоні почали батьки писати, що сьогодні моєї дитини не буде, сьогодні моєї дитини не буде. Потім одна матуся пише, сьогодні наших дітей не буде, і було вже нам зрозуміло, що почалося. Ми перечікували день, два, потім
Якийсь час ми на роботу не виходили, бо вже було страшно. А потім якийсь час пройшов, коли вже наші прийшли, що ми почали ходити в дитячий садочок. Скільки нас залишилося, ми, Таня Іванівна, я, і ми почали приходити в дитячий садочок. Ми не могли без цього. Ми приходили просто на роботу, приходили, піднімали парти, витягали де що, закривали вікна, ну, все спасали, що могли.
спочатку ходили педагоги, трохи дежурили, тримали заклад в порядку, прибирали територію, але потім почалось страшне, коли зайшли наші, Нас звільнили, але з того боку почалося, ну, неймовірно, можна сказати. Весь час нас обстрілювали вранці, в обід, ввечері. Не було ні святкових днів, ні вихідних. Тобто це було кожний день.
Я живу на тій стороні села. В цей день я стояла на горбочку, в мене козочки, я ходила пасти. Я бачила, що летіло, і я зрозуміла, що це летить на наш садочок. Коли ми бачили велике згарище, коли він просто горів, просто плакали.
Дах загорівся десь в середині червня. Було дуже боляче. Приходили люди, я от була тут, але не виходила, я боялась кудись піти в інше місце, тому що, ну, не знаєш, коли почнеться обстріл. А от приходили люди, говорять, горить садочок, горить садочок. Дійсно було страшно, ну, дійсно боляче. Нашу ізостудію зруйновано було ще в травні, її ніби зрізало ножем. Працював там керівник гуртка. Діти займалися саме творчеством, тільки творчеством. Вони ходили туди малювати, ліпити, аплікації робити.
Ізостудія була чудова, в нас були величезні вікна, було багато світла, виходили вікна на озеро, ми могли спостерігати різні пори року. Тут у нас були парти, парти були різного кольору, чудові парти для діток були. Величезна дошка була, на якій ми виставляли свої малюночки. Потім у нас тут ще зимовий сад, багато різних рослин, так що тут було як в казки. Тут стояла шафа із мотанками, із вишивками, із писанками. Ось тут все було. Ось залишилися мотаночки. А це підставочки наші для пензликів. Ось ми розмальовували їх, вони були чудові, в нас на столиках стояли. Ну, тепер нема. А ось відеречка. Ось квіточки залишилися. Були віночки в нас, віночок чудовий. Ця киця була в нас у ізостудії. Ми, як коли проводили заняття, спостереження за кицькою, обгоріла в неї ось вушко обгорівший, бочок обгорівший. Ось така, а була красива, красива, чудова кішечка.
Дощі заливали, і ми ховали меблі наші, ховали іграшки, прибирали, виносили воду, щоб хоч щось зберегти.
Те, що ми можемо зберегти, десь щось накрити плівочкою, оце зберігається. Все останнє, ну, на жаль. Я працюю в цьому садочку 33 роки. Тобто іншої професії я не володію, тут все. Тут сім'я, тут друзі, тут діти, тут все. На сьогодні дуже прикро, що от наше приміщення, на все от таке. Нові меблі, ліжка, постільна білизна.
Ось такий слід залишили російські солдати. Нема тепер в нас чудової ізостудії, якою ми гордилися і яка була радістю для наших діток.